Готується Харіна Саєнко. Вага, за- спроба вдала. До цієї ж ваги готується Харіна Олена. Харіна Олена. До тієї ж ваги буде запрошено Саєнко Марію. Спроба невдала. До цієї ж ваги запро- буде запрошено Саєнко Марію. На сто п'ятнадцять готується Оношко. Саєнко Марія. Спроба невдала. сто п'ятнадцять кілограмів. До цієї ваги буде запрошено Оношко Анастасію. На сто двадцять п'ять готується Медведєва. Оношко Анастасія. Готується Медведєва Кисіль. Спроба вдала. сто двадцять п'ять кілограмів. До цієї ваги підійде Медведєва Анастасія. На сто сорок готується Кисіль. Медведєва Анастасія.
Спроба два до одного зараховано, сто сорок кілограмів. Установіть, до цієї ваги підійде Кисіль Мар'яна Анастасія, місто Новояворівськ. Готується під керівництвом Косенко Івана. Кисіль Мар'яна Анастасія.
Давай, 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 давай.
Спроба невдала. Установіть дев'яносто два з половиною кілограми. Розпочинаємо другий раунд. До цієї ваги підійде Масяк Ярина. На дев'яносто п'ять готується Яремчук Надія. Масяк Ярина. Готується Яремчук Харіна. Спроба два до одного зарахована, дев'яносто п'ять кілограмів. До цієї ваги підійде Яремчук Надія. На сто дванадцять з половиною готується Харіна. Яремчук Надія. Готується Харіна Саєнко.
Стоїмо, команди слухаємо. Не встаємо, голову вверх стаємо. Стоїмо.
Спроба вдала, сто дванадцять з половиною кілограмів установіть. До цієї ваги підійде Харіна Олена.
Харіна Олена. Готується Саєнко Чорна. Спроба вдала, сто сімнадцять з половиною кілограмів. До цієї ваги підійде Саєнко Марія. На сто двадцять готуються Чорна, Оношко. Саєнко Марія. Спроба два до одного зараховано. Встановіть сто двадцять кілограмів. До цієї ваги підійде дві спортсменки. Чорна, Оношко. Чорна Дарина. Готується Оношко Медведєва. Спроба вдала. Перевірте стійки, висоту стійок для Оношко Анастасії. На сто тридцять два готується Медведєва. Оношко Анастасія.
Остановиться. Команды. Настюша, работаем сейчас. Встаем, встаем, давай, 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 держи! Стоять, стоять!
Вага. Вагу зараховано сто тридцять два з половиною кілограми. До цієї ваги підійде Медведєва Анастасія. На сто сорок готується Кісіль Мар'яна Анастасія. Медведєва Анастасія. Готується Кісіль.
Спроба два до одного зараховано. Асистенти, установіть сто сорок кілограмів. До цієї ваги підійде Кисіль Мар'яна Анастасія. Кисіль Мар'яна Анастасія. Готується Масяк Яремчук. Спроба невдала. Розпочинаємо третій раунд.